Справжнє багатство — це внутрішня свобода, коли ти сам обираєш свій шлях і живеш ним із любов'ю, коли не відкладаєш себе на потім, а проживаєш кожну мить з радістю і вдячністю. Не чекаєш вихідних, відпустки чи пенсії, щоб нарешті почати жити. Це здатність відчувати світ усім своїм єством, бути чесним із собою, приймати себе безумовно, не за заслуги, а просто так. Справжнє багатство — це коли робота має сенс, гроші – потік, а не тягар, а поруч ті, хто бачить тебе справжнього і не відвертається. Це жити в потоці життя, помічати його красу і крихкість і танцювати свій танець до останнього подиху з довірою та любов'ю до життя.